Друзі, всім привіт! Це рубрика «День з гравцем». І сьогоднішнім героєм стане капітан нашої команди Денис Сидоренко. Тому пропоную переміститися на початок дня нашого кепа. Всі зустрічаємо нашого кепа.
Доброго ранку.
Ну що ж, зараз ми йдемо в номер до Дениса та побачимо, як і з ким живе наш капітан та як проходять збори на тренування.
О, здрасте.
Да, здрасте, можна.
Ты вот не, не снимай, да, я выйду.
Здрасте.
Выключай одну и ту же песню. Привіт.
Проходимо.
Будь ласка, проходьте.
Так.
Так, я не должен попасть в, в, эту, в эту передрягу.
<laughs>
Ну, ну що, нам цікаво, з ким живе наш кеп.
Да, он сам живет.
На.
Да, не стесняється, не хоче, щоб його знімали.
Так, ну що, як проходять збори на тренування?
А, та добре. Добре.
Як думаєш, яким тренування буде, враховуючи те, що завтрашній суперник по грі у вас буде достатньо сильний? Чи відрізняється взагалі у вас, ну, тренування від того, яким буде суперник?
А, та ні, у нас так тренування не відріч... не відрізняються. А, просто що, ну, наприклад, зараз буде передігрова звичайна тренування.
Угу.
Е, тобто, який суперник, то для нас немає такої якоїсь.
Без різниці. Тобто ви готуєтесь завжди однаково?
Да. Так, так, так.
Так, збори проходять однаково, передігрові однаково, так?
Так.
Все, ну, бажаємо успіхів. Зараз ми з тобою разом вирушаємо на тренування, тому будемо спостерігати за тим, як ти готуєшся до гри.
Добре, добре. Добре.
Сьогодні у команди передігрове тренування, оскільки завтра відбудеться гра з Олександрією. Отож, до зустрічі з завтрашнім суперником, готуємось посилено. Формат нашого спілкування зараз з тобою важко буде назвати саме інтерв'ю, це буде більше як така особиста розмова. Е, з початку повномасштабного вторгнення багато, ну, футбольних фанів, наших підписників, вони взагалі втратили зв'язок з вами, з їх улюбленими гравцями. І зараз їм би було б особливо цікаво почути саме ваші особисті історії, е, що ви робили, коли це все розпочалось, де ви були, що з вами було. Тому особисто в тебе хочу запитати, оскільки ти харків'янин і в той період, коли це все розпочалось, ти із сім'єю був в Харкові. Розкажи нам, як це все було, що ви відчували, що ви робили, е, як довго ви були в Харкові і коли змогли звідти виїхати?
А, ну, коли все це почалось, ми спочатку, ну, ми просто не повірили, що таке може бути е, е, час, в, в такий час, що ну, яка війна.
Ну, як і всі, так.
Тобто ми, ну, ми знаходились, ми були вдома, а потім е, дуже зранку нам зателефонували батьки, сказали, що е, бомблять е, ракети, все, ну, дуже небезпечно.
Угу.
Ми десь е, були вдома е, тиждень, е, може десь приблизно через дней десять ми поїхали вже.
Угу.
Е, Поїхали на Західну країну, поїхали, не знаю, чи не- куди ми їдемо, в паніки, так, е, дуже довго думали, вірно ми робимо, може невірно.
Угу. Всліпу, так, да.
Е, ну,
От і тематично записуємо інтерв'ю під звуки.
ага. Е, Поїхали, тому що вже і е, діти почали, там, е, моя донька каже: "Тату, чому ми не уїжджаємо, я не хочу помирати".
Угу. Ну, це взагалі як батько чути, ну.
Такі якісь е, панічні, ну, панічні такі якісь атаки, я думаю, що все, треба, треба зрішати і їхати.
Так.
Все, ми поїхали на Західну країну.
Угу.
Нам так повезло, що нам попались дуже гарні люди. Вони так е, нас е, прийняли добре, і ми зараз навіть дуже добре общаємося, спілкуємось.
Прийняли, так. Угу.
От, тобто можна сказати, що нам повезло.
Так, так. Як взагалі, ну, на початку реагували на це діти? Тому що вони ще досить малі, щоб розуміти, напевно, значення слова війна. Як вам було пояснити, чому лунають вибухи, чому потрібно тікати, що взагалі відбувається? Як вам ви пояснювали це?
Ну, е, младший, е, він взагалі не розуміє так, що, що відбувається, а то, що, ну, йому три роки, а донька, їй сім років, вона, ну, так, вона вже спочатку почала, там, каже, тату, це повітряна тривога, ми повинні ховатись, бомбосховище.
Ну, так, так. Угу. Угу.
Я кажу, так. Тобто вона все розуміє. Ну, звісно, ми питаємось якось так малих дуже не накручувати, якось там, так, так, так.
Так, так, так. Відстрахувати від цих новин, так.
Але, ну, понятно, що не дуже то виходить. І, ну, такі зараз, наприклад, ми не можемо, вона все розуміє, вона там з телефону, там може десь якісь новини, щось там, тобто постійно приходиться розмовляти з нею і казати, що, ну, все буде добре, все закінчиться нашою перемогою.
Угу. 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 Чи помітив ти, що якось твої діти подорослішали, можливо, за цей період? Тому що, знаєш, говорять, що діти от в період війни вони різко стали дорослими. Чи помітив ти це якось?
Ну, не знаю, як е- <laughs> вони, може, десь і, да, так стали, може, дорослі, вже розуміють, так, як що відбувається, да, но е, мені здається, що вони стали такі дуже уважні до якогось шороху, вони так вже прислуховуються, і буває, донька каже, тато, це що за звук?
Угу. Угу, угу, угу. Прислухаються.
Я кажу, тато, сусіди ходять, все, все, все добре, не переживай.
Угу, угу. Чим ти займався перші місяці війни? Чи думав ти взагалі там про футбол, сумував, чи цих думок навіть і не було про футбол і відновлення тренувань?
Ну, чесно кажучи, ні, я так про футбол не думав, тому що, ну, такий шок, і думав, що, що буде далі.
Ну так. Угу.
Тобто раніше, як ти жив, якісь плани там мог строїти, так, щось там думав наперед, а зараз ти прокидаєшся і благодариш Бога, і то, що живі, всі родичі, сім'я, все, ну, тобто, що всі живі і здорові.
Да. Живий.
Це, ну, е, тобто я так за футбол не думав.
Угу. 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 І чим ви ну, займались, коли ви туди поїхали? Можливо, ви щось разом?
А, за, займався там, чесно кажучи, <laughs> нічим. Там десь е, е, могли там просто якось переключитись, просто з дітьми Походити, погуляти, ну, так.
Угу. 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 Угу.
А тобто нічого такі, якісь там вправи, там тренування, звісно, нічого не, не було, да, можливості такої.
Угу. Не робив. Так. Зараз твоя сім'я знаходиться поруч із тобою. Чи були в тебе думки, коли це все почалося, і коли ти чув ці жахливі питання від дітей, що я хочу там жити, чи були в тебе думки їх, можливо, вивезти кудись в безпечне місце?
Ну, у мене, чесно кажучи, була така думка, щоб е, вивезти хоча б дітей і, і жінку, тобто сім'ю свою.
Угу. Так.
Але а, мені жінка моя сказала, що якщо ми будемо їхати, то ми будемо разом їхати. Тобто я без тебе нікуди не хочу їхати.
Угу. Угу.
Я говорю, ну добре, давайте будемо разом.
Ну, це добре, що ви зараз разом в такий час. Чи покращився твій моральний стан з відновленням тренувань, зборів? Я маю на увазі, що на початку війни ми були, ну, всі в телефонах, всі в цих новинах. І ну, зараз така в тебе виходить абстрагація трошки від цього, коли ти знаходишся тут. Чи покращилось твоє?
Ну так, можна сказати так, що е, є збори, е, дворазові тренування, ти постійно, так, так, ти постійно переключаєшся, у тебе там думки про, про футбол нарешті.
Так. В цьому крутишся. Угу.
Е, ну, звісно, так. То, ну, а коли вже там тренування закінчиться, ти додому приходиш і, звісно, хоч не хоч, там завжди заходиш в телефон, читаєш новини і потім десь заново погружаєшся.
Ну, звичайно, звичайно.
Це, ну, я стараюсь на, на даний час, е, щоб е, було поменше таких новин.
Угу. Угу.
А якщо там, не дай Боже, щось буде серйозно, ну, потім там в мене є жінка, вона там моніторить ті новини, вона мені там скаже, да.
<laughs> Одразу тобі скаже, так? Радий ти, що ти зміг все-таки повернутися до футболу, що в Україні, незважаючи на такий час, все-таки можуть футболісти тренувати.
Так, звісно. Да, ну, звісно, доволен. Це, ну, моя любима справа, да, і добре, що футбол буде, що, що ми будемо грати, і може добре даже, що ми будемо в нашій країні грати.
Справа. Так. Так, так.
І дай Бог, щоб було все добре, і ми перемогли, і закінчилася війна.
Будемо. Будемо сподіватися, так. Не тільки перемоги на футбольних полях, а найголовнішої перемоги чекаємо це від нашої країни.
Так.
І в завершенні, що особисто від себе ти би хотів сказати чи побажати нашим захисникам?
Хочу, по-перше, подякувати нашим Збройним силам. Хочу сказати, щоб як скоріше закінчилася війна, звісно, нашою перемогою, щоб, щоб наші воєнні всі повернулись до своїх сімей, батьків, і живі, і здорові.
Так. Так, я тобі дякую за твої відверті відповіді, за нашу таку розмову. Думаю, багатьом буде цікаво це теж почути. Тому дякую тобі велике.
Дякую. Дякую.
З вами був День з Кепом Денисом Сидоренко та з Дашею. Всім па-па!